Ми подорвались на монки, мені роздробило праву стопу повністю, там 4 плюсневі кості, там багатоуламкові поранення обох ніг, лівої руки. Появилось море ненависті. Коли я проїхав своєю областю до мого міста, я побачив от бетери, танки, зруйновані от ці кафешки, заправки. Побратим Канади кричить там: "Заберіть мої ноги, <laughs> заберіть мої ноги". А я відчуваю, що все, я там, ну, дуже сильно потік.
З якого міста маєш от якісь найважчі спогади? От десь якісь бойові завдання, які було, ну, прям вкрай важко виконувати, або психологічні якісь моменти.
Та це, мабуть, коли було 22-й рік, коли я повертався, типу, мені треба було з'їздити додому, я сам уродженець міста Прилуки, Чернігівська область, провінція, блядь, рулить нахуй, йобана. Я пам'ятаю, їхав, і от тоді от в мені ще до цього моменту в мене була якась така ненависть, але не було такої люті сильної. І ще був якийсь там океан, так скажемо, там якогось добра, порозуміння. А потім появилось море ненависті. Коли я проїхав своєю областю до мого міста, я побачив от бетери, танки, зруйновані от ці кафешки, заправки, зруйновані хати, там, де я часто їздив, бачив. І, типу, ну, воно так, о, мені щелчок такий був, я пам'ятаю, їхав, навіть сльози лились. Типу, я такий, я якби так сентиментальна людина, хоч і сильна, але, типу, ну, не цураюсь там показувати свої емоції, коли важко. Типу, я пам'ятаю, їхав, і для мене це важко було. Думаю, ну, блядь, ну, сука, ну, блядь, да. Ми ще, блядь, помстимось нахуй. Бо дорого заплачено. Дуже дорого заплачено. Я не пробачу ніколи. Не тільки за свою область, за всю Україну. Ну, типу, не пробачу. Скільки там не буде, от, да, я зрозумів, що це за мною назавжди.